Про торецький відтинок фронту ми ще обов'язково поговоримо. Є у нас чудовий співрозмовник, який поінформований в цій темі. Святослав Лесюк, заступник командира першого механізованого батальйону з психологічної підтримки персоналу сорок другої окремої механізованої бригади.
Вітаємо у студії.
Доброго ранку. Та, дякую, що прийшли.
Дякую, що запросили. Бажаю здоров'я вам і всім нашим телеглядачам.
Я страшенно люблю це вітання від військових. Бажаємо здоров'я, що зараз може бути найкраще. Тільки ще мирного неба і перемоги. Давайте ми відразу скажемо про збір, який ми оголошуємо. Розкажіть, на що збираємо. Там написано на техніку першому мехбату, але розкажіть більше на що. Я тим часом сканую ку ар код, бо я відстежую хід.
Власне, наш перший механізований батальйон, який становить основу батальйонної тактичної групи сорок другої окремої механізованої бригади, діє на торецькому напрямку уже сім місяців. Минуло сім місяців, як ми тримаємо оборону Торецька. І крім того, наші військовослужбовці обладнують і другу, і третю лінію оборони, тому що треба бути готовими, готовими до будь-яких викликів. І цим займається наш інженерно-саперний взвод. Завдяки колективу Господарського суду Львівської області нам вдалося отримати землерийну машину. Звичайний екскаватор, його придбали судді, всі працівники суду, придбали з-за кордону, пригнали нам, поремонтували. Ми вже оголошували збір і придбали трал для переміщення цього екскаватора. Ну, але техніка не нова і техніка ламається, і її постійно потрібно ремонтувати. От одна гідравліка коштує вісімдесят тисяч гривень. Крім того, потрібно зробити антидроновий захист цього екскаватора, тому що, ну, розумієте, еф пі ві-дрони літають постійно, і це хоча б якийсь захист. Ну, ви знаєте, що на першій, другій, третій лінії оборони, власне, обладнанням позицій займаються військовослужбовці, а далі вже адміністрації, це вже далі в тилу. І е, цей екскаватор нам дуже допоміг, а далі вже піхота дообладнувала бліндажі, фортифікаційні споруди і так далі. Крім того, інженерно-саперний взвод ще має дуже багато потреб, тому що вони займаються теж начинкою для скидів. Вони працюють спільно з безпілотниками. І нещодавно наш взвод отримав роботизовану техніку. Це такий наземний дрон, який може мінувати територію, але його теж треба дообладнувати, бо є от той робот, але щоб він працював ефективно, треба дуже багато речей дообладнати, і це треба придбати. Наші хлопці постійно скидаються, свої кошти витрачають на те, щоб ремонтувати, бо техніка повинна працювати вже і зараз, а чекати, поки надійдуть якісь додаткові деталі, ну це час, а час – це життя і здоров'я наших військовослужбовців.
Ну, збір фактично стартував у нашому ефірі. І станом на зараз ви вже задонатили шістнадцять тисяч гривень. Долучайтесь, будь ласка. Зараз, бачите, можна вибирати. Хочеш еф пі ві, хочеш на машини, хочеш на ремонт техніки. Головне не стояти осторонь, навіть якщо це робите з гривнею, чи двома, чи з п'ятьма, це все теж має значення. Бо разом ми сили, я це кожен раз повторюю. Давайте поговоримо про оперативну ситуацію в Торецьку. Те, що ви бачите, чи є у вас відчуття, що у росіян є мета, до дев'ятого травня їм треба перемога, і вони женуть, женуть вперед?
У них постійно якісь сакральні дати, їм постійно треба перемога. Ну, насправді, їм потрібна вся Донеччина, їм не тільки вся Донеччина потрібна, їм потрібна вся Україна. Але їхні плани провалюються, і от вісімнадцятого квітня вже буде дев'ять місяців, як Торецьк тримається. Хочу нагадати, що Бахмут тримався дев'ять місяців, але там не було таких запеклих міських боїв. Бахмут росіяни обходили справа, зліва, по флангах. Тут вони зайшли в Торецьк, зайшли вони в липні минулого року. Чому зайшли? Тому що, ну, відбувалася тоді якраз ротація деяких підрозділів, бригад, і вони скористалися цією ситуацією. Розвідка в них теж працює, як і в нас працює. І що відбулося, те відбулося. І їм вдалося захопити центр міста, де є адмінбудівлі, де висотні будівлі, там дев'ятиповерхівки. А це дуже добре виставити вогневі позиції і знищувати наші позиції. Відповідно, в дуже складних умовах доводилося воювати нашим хлопцям. Зараз вони тримають оборону в приватній забудові. Саме наша батальйонно-тактична група. Я можу говорити за смугу нашої відповідальності, тому що там діє чимало різних підрозділів, частин, і Звісно, в лоб їм не вдалося швидко просунутися, тому е, намагаються, ну, у них тактика незмінна, обійти з флангів, обійти з одного боку, з другого боку, справа, зліва. Але там працюють по флангах азовці, а азовців пройти теж неможливо. І отака ситуація дуже-дуже складна, напружена. Ми навчили росіян воювати. Що я маю на увазі? Вони використовують дрони дуже ефективно зараз. І саме на торецькому напрямку ми зіткнулися з тим, що використовують дрони на оптоволоко... на оптоволокні. А це, щоб ви розуміли, дрон може і на такий на двадцять кілометрів залітати. Він сідає на роздоріжжі, десь біля дороги і чатує на свою здобич. Він чекає, поки проїде якась машина, піднімається і вражає її. Тому дуже складно проводити ротації на позиціях. Ворог намагається перебити нашу логістику, і хлопцям, які там перебувають на позиціях в Торецьку, ми скидаємо боєкомплект, харчі, воду, цигарки з квадрокоптерів. І провести ротацію дуже складно. У нас була ситуація шістдесят дев'ять днів на позиціях частину бійців пробули безвилазно, починаючи з двадцять четвертого січня.
Безвилазно.
І це в лютому були морози мінус двадцять, і їм доводилося це витримувати. Чому вони так довго пробули? Не через те, що ми не хотіли їх замінити, чи не мали ким замінити, а просто кожен заїзд і виїзд – це втрата мінімум коліс, або е, тому що розкидають вибухові речовини різні, е, скидають танкові міни, скидають протипіхотні міни, а протипіхотні міни зразу втрачаються колеса. Ну і оці дрони. І навіть в нічну пору доби важко заїхати, тому що нічні дрони, вони мають системи спостереження нічні. Чекаємо туману, чекаємо вітру, чекаємо негоди, аби провести ротацію і таким чином зберегти життя і здоров'я наших піхотинців.
Ну, Торецьк, чим він є для росіян з огляду на те, що фактично місто зруйноване? Тобто, та, ми постійно їх показуємо, та аудиторія це бачить, просто що з там тактичної навіть точки зору вони для себе е, мають, борючись за Торецьк?
У нас є кадри, насправді, зараз, якщо зможуть показати.
Їм місто як таке не потрібне.
Їм потрібна територія прозвітувати на Москву, що вся Донеччина захоплена. І ми прекрасно розуміємо, що взяття Торецька, взяття Часового Яру – це тільки частина їхньої операції, аби обійти з флангів Костянтинівку, а далі захопити Костянтинівку, далі Дружківка і Слов'янськ, Слов'янсько-Краматорська агломерація. Оце, ну, вони тиснуть, ви знаєте, з Лиману, а тут вони з Торецька і з Часового Яру хочуть обійти Костянтинівку з флангів, щоби захопити Костянтинівку. Але будьте певні, що ще рік це точно їм не вдасться.
А що зараз на флангах? Тому що нещодавно росіяни повідомляли, що вони відмовилися від планів штурмувати в лоб. Ви похвалили Азов, який стоїть на флангах. Загалом яка ситуація?
Ну, їхня тактика незмінна. Вони, коли, так, коли в лоб не вдається, вони намагаються охопити, е, взяти в оперативне оточення наших військовослужбовців і е, таким чином змусити або виходити, або оточувати їх, щоб вони потрапили в полон.
Кліщі?
Е, їм цього не вдається е, здійснити, і от буквально тиждень тому е, в нас був е, випадок, коли, і про нього в інтернеті писали інші військові частини, коли два бронетранспортери вирвалися за межі Торецька на оперативний простір, думали захопити, очевидно, якусь посадку для того, щоб створити плацдарм і там накопичуватися. Але наш військовослужбовець на позивний «Цезар» не розгубився, з гранатомета вразив перший бронетранспортер, а далі вже працювали еф пі вішники, і оцю бронегрупу двох бронетранспортерів разом з піхотою було знищено, там, можливо, один-два піхотинці поранені відійшли.
У вас позивні Цезар, в студії в нас князь, ну просто верхівка.
Це як складеться. Це так, як складеться.
Органіка.
Е, е, я можу сказати, що Цезаря е, ім'я Юліан,
А, ну тут mm. ясно.
а моє ім'я Святослав.
То теж ясно, як князь Святослав. А, про ось ці Б М П, які прорвалися, намагалися кудись там вирватися, щось захопити. Загалом в Торецьк росіяни важкою технікою їздять, чи там е, нема шансів пересуватися важкою технікою, з огляду на те, що місто вже повністю зруйноване, воно проглядається, і тільки піхота, і то в негоду, в туман може пройти.
Немає шансів, не застосовує ворог бронетехніки.
Це тільки, ну, власне, як і ми, тільки для ротацій. Якщо використовують там самохідні артилерійські установки, то це не з прямою наводкою, а як артилерією. Так само танки працюють не з прямою наводкою, а на великій відстані, тому що техніка знищується, все проглядається, техніка знищується. Малі піхотні групи, два, чотири окупанти намагаються просочитися. От їм дають в руки китайську рацію Баофенг, і вони по тій рації йдуть, і їх ведуть, з, без, дивляться і кажуть: праворуч, ліворуч, йди в ту хату, він заходить в ту хату, там накопичується.
То зверху дивляться,
Ми так само виявляємо їх і знищуємо в основному еф пі ві-дронами, це зараз війна дронів триває. І коли їм вдається просунутися десь ближче до наших позицій, тоді працює наша піхота, є пункти спостереження, є вогневі позиції виставлені, і таким чином ми їх знищуємо. Вони намагаються весь час щось вигадувати, то на мотоциклах прориваються.
а на ішаках.
Е, ні, е, називають у нас мули, ну це по радіоперехопленню, вони кажуть, мул пішов туди, пішов туди. Мул – це той, хто несе їм боєкомплект, харчі, воду, те, що ми скидаємо з квадрокоптерів, то вони несуть. От, е, нещодавно взяли в полон е, суміжні підрозділи одного військовослужбовця, росіянина, на мотоциклі. То він навіть без зброї їхав. Для чого? Бо йому зброя була зайва, він постачав оці речі. І на допиті він розказав, що його фактично обманули, він з Волгоградської області е, мав служити строкову службу. Кажуть, а навіщо тобі строкова? Йди на контракт, ти будеш отримувати гроші, будеш служити по місцю. Ну, тільки підписав контракт, зразу ж навчання коротке, два місяці і вперед.
Не, не уточнили, по якому місцю, слухайте. У нас дві хвилини залишається, ви говорите про мотоцикли.
Так.
Знаю, що останнім часом на окремих напрямках, напрямках почали навіть квадроцикли використовувати, а вони мають ліпшу прохідність, вони можуть всюди проїхати.
Квадроцикли і ми використовуємо для евакуації поранених, для е, доставки людей е, на позиції, ну, на, не на передові позиції, на передові тільки бронетехніку. А е, окупанти використовують баги.
Полегшені варіанти, тому що для них головне швидкість і вони, для них життя людей нічого не вартує. Для нас збереження життя і здоров'я військовослужбовців при виконанні бойового завдання – це головне.
В, у нас лишається, ну, тепер півхвилини. За той час, де, коли ви стоїте в Торецьку, ви бачите, як поводяться росіяни. Змінилась їхня тактика?
Тактика не змінилася, але весь час е, щось вигадують, щоб застукати нас зненацька, ну, але ми теж маємо інформацію, їм це не вдається.
Ем, дуже дякуємо вам за те, що знайшли час. Передовсім за вашу роботу, вам і побратимам, звичайно, ну але і, зокрема, за те, що сьогодні тут з нами в студії. І на фінал подякуємо аудиторії, яка підтримала цей збір. Маємо до цієї миті сімдесят тисяч гривень, але це не кінець, цей збір активний і надалі.
Святослав Лесюк, заступник командира першого механізованого батальйону з психологічної підтримки персоналу сорок другої окремої механізованої бригади, був у нас у студії. Спасибі за те, що приїхали, за те, що прийшли.